Усім привіт-привіт! Завітала знову в Аврору. Розпочалися нові акції та знижки з тридцять першого березня по шосте квітня. Всім-всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, вдячна за вашу підтримку, коментарі та подобаєчки. Кашпо декоративне фарфорове, чоловічок. Чорний і білесенький, ось такий. По сорок чотири гривні. Папір для випікання професійний. Аж п'ятдесят метрів довжиною, погляньте. Ціна його зі знижкою сто дев'ятнадцять. Гарна знижка, треба подумати та, мабуть, собі придбати. Ось так, сто дев'ятнадцять. Ще ось таке кашпо, декоративне, пластикове, з ручкою. Ось такий варіант по сорок дев'ять гривень. Кашпо декоративне, фарфорове, яйце. На цьому тижні зі знижкою по сімдесят сім, а коштувало сто дев'ятнадцять. Ще знижка на цьому тижні фігурка декоративна, зайченятка до Великодня. Малесеньке по сто сімнадцять. І з'явилась ось така новинка. Зайчик теж декоративний, пасхальний, блакитний та рожевий. Ну, такий зовсім легесенький. вісімдесят вісім гривень. Поглянемо з вами на брелки для ключів. Ось такий метелик металевий. Однакові всі йдуть по двадцять дев'ять. Ще брелочок для ключів. Веселочка. Поганенько щось видно. По двадцять дві гривні. Брелок для ключів м'який, авокадо по тридцять чотири гривні. Сушарка для посуду пластикова з піддоном. По бокам ручки, достатньо велика. Коштує двісті дев'яносто дев'ять зі знижкою. Ще ось такий варіант, теж сушарка для посуду з піддоном на два яруса. На жаль, розмірів не знайшла. Така сушарка коштує зі знижкою триста сорок дев'ять, а коштувала триста дев'яносто дев'ять. І ось такий варіант. Теж сушарка для посуду пластикова, біла, тільки біла, по дев'яносто дев'ять. Без піддона.
Шпатель кондитерський, металевий, достатньо великий. По знижці тридцять дев'ять. Вінчик металевий, напівавтомат по п'ятдесят дев'ять гривень. Лопатка кухонна силіконова з прозорою ручкою по двадцять чотири гривні. Вінчик для взбивання з прозорою ручкою також по двадцять дві гривні. Вінчик для взбивання металевий з пластиковою ручкою. Цей коштує дев'ятнадцять. Пензлики кулінарні силіконові з пластиковою ручкою прозорою в різних в різних кольорах по двадцять дві гривні. Набір щипців металевих для м'яса, два штуки в наборі, дев'яносто дев'ять. Форма для випікання силіконова ведмедик по двадцять сім гривень. Форма для випікання силіконова двадцять шість на двадцять чотири сантиметра в різних кольорах по сімдесят сім гривень. Качалка для тіста дерев'яна тридцять шість сантиметрів довжиною зі знижкою по дев'яносто дев'ять. Пакети майка сто штук в упаковці, невеличкі, по дев'ятнадцять гривень. Ніж кухонний металевий, достатньо великий, Алмо п'ятдесят дев'ять. І ось такі ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою. Також Алмо по п'ятдесят п'ять гривень. Бульйонниця керамічна на об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів по шістдесят чотири гривні. Тарілочка десертна, фігурна люмінарк, скляна біла, двадцять два з половиною сантиметра діаметр по шістдесят чотири гривні. Тарілочка обідня, теж фігурна, двадцять шість сантиметрів діаметр, люмінарк по сімдесят чотири гривні. Це вже тарілочка супова, також фігурна, біла скляна, люмінарк, двадцять з половиною сантиметрів діаметр по сімдесят чотири гривні. Салатничок невеличкий, скляний білий, люмінарк, чотирнадцять сантиметрів діаметр по шістдесят чотири гривні. Ось така тарілочка супова, двадцять один сантиметр діаметр, біла скляна по сорок чотири гривні. Тарілочка супова, ще ось такий варіант, теж люмінарк, двадцять два сантиметри діаметр по сорок дев'ять.
Ще ось така тарілочка, біла скляна, двадцять один з половиною сантиметрів діаметр, десертна, зі знижкою по сорок дев'ять, великий салатничок, білий скляний, двадцять шість з половиною сантиметрів діаметр, по дев'яносто дев'ять гривень. Ой, погляньте, знижка <laughs> на ось такі тарілочки, підставки фарфорові для яєць. Рожева, зелена, по сто двадцять дев'ять, коштували сто сімдесят дев'ять. Пергамент для випічки силіконізований, довжина п'ять метрів, білий, по двадцять сім гривень. Фольга для запікання довжиною десять метрів по тридцять сім гривень. Цукорниця подвійна на два яруса, скляна, рельєфна, зі знижкою сто шістдесят дев'ять. А це вже цукерниця скляна, невеличка, серце по шістдесят дев'ять. Маслянка кухонна, пластикова, одно бамбукове, невеличка, по п'ятдесят п'ять гривень. Ще ось такий варіант. Маслянка кухонна пластикова побільше, по бокам ручки по шістдесят дев'ять гривень. Ємність для спецій скляна, невеличка, по дванадцять. Млин для спецій скляний, плюс метал по шістдесят дев'ять гривень. Соковитискач ручний, пластиковий, білий, зелений по двадцять чотири гривні. Зубочистки бамбукові в пластиковій коробці по п'ятнадцять. Ось такий варіант. Зубочистки бамбукові Фрекенбок двісті п'ятдесят штук по сорок одній гривні. Ніж столовий, металевий, нержавіюча сталь, рельєфною ручкою, зі знижкою по двадцять дев'ять. Ось такий ніж кухонний металевий в чохлі, невеличкий, зі знижкою сорок дев'ять. Овочечистка зі штопором, ось штопор і відкривачкою сорок чотири гривні. Штопор з відкривачкою у вигляді пляшки.
По двадцять чотири гривні. Ніж для овочів і фруктів. Металевий, а ручка пластик. тридцять чотири гривні. Набір дошок. Дві штуки в наборі. Бамбук та пластик. Одна велика, а інша маленька пластикова. Коштує такий набір сто сімдесят дев'ять. І ще ось такий варіант. Дошка пластикова, прямокутна, двадцять на тридцять сантиметрів. По п'ятдесят дев'ять гривень. Менажниця дерев'яна для закусок у вигляді серця по двісті сорок дев'ять, а коштувала двісті дев'яносто дев'ять. Друшляк металевий круглий з ручками по бокам, достатньо великий, по сто двадцять дев'ять. Кришка скло та силікон, двадцять, мабуть, чотири сантиметри діаметр, по сто дев'яносто дев'ять. Побільше ось така кришка, скло та силікон, мабуть, двадцять вісім вже сантиметрів діаметр. Ця коштує двісті двадцять дев'ять. Миска металева глибока, невеличка, зовсім-зовсім легесенька, по двадцять чотири гривні. Сито миска металева з ручками, невеличке, по сорок дев'ять гривень. Ось така відкривачка для консерви металева з пластиковою ручкою по шістдесят дев'ять гривень. Така настільна, порційна, кругла, в різних-різних кольорах, зі знижкою тридцять одна гривня. Серветниця дозатор, дерев'яна з візеруночком, достатньо велика, по дев'яносто дев'ять гривень. Скатертина прямокутна, з хвилястим краєм, з малюнком сто п'ятдесят на сто двадцять сантиметрів, по сімдесят сім гривень. Ось такий варіант скатертина прямокутна з бахромою, теж з малюнком сто сорок на сто десять сантиметрів, по п'ятдесят сім. І ще ось такий варіант. Скатертина з малюночком сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, але вона дуже-дуже тонесенька, по двадцять дві гривні. Серветочка кухонна, невеличка мікрофібра в асортименті в різних кольорах по одинадцять. Ось такий рушничок кухонний, прямокутний мікрофібра По двадцять дві гривні. Дозатор для рідкого мила пластик, а верх бамбук по сто дев'ять. Ось такий дозатор для рідкого мила, також пластик, прозорий, по бокам рожевий, по вісімдесят чотири гривні. А ось така і новинка з'явилася. Теж дозатор для рідкого мила, фарфоровий, однотонний, чорний, по сімдесят сім гривень. Органайзер для дрібниць пластиковий на три відділення, невеличкий. Для косметики, мабуть, дівчата, можливо, по дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати, силіконовий, овальної форми, невеличкий, сорок дев'ять гривень. Шторка для ванної кімнати з малюночком, з кільцями сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів по сімдесят чотири гривні, а коштувала вісімдесят вісім. Вішалка настінна, металева на сім гачків на липучки по п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий варіант. Вішалка настінна металева на вісім гачків по двадцять сім гривень. Килимок для дому універсальний, м'якесенький, у вигляді квіточки.
Ну а звідки в нас всі ці неймовірні
Зі знижкою сто дев'яносто дев'ять, а коштував двісті дев'яносто дев'ять. Мильниця пластикова кольорова. Ось такий ще варіант. По двадцять дев'ять. Мильниця пластикова з кришкою прозорою. По двадцять чотири гривні. Підставка органайзер у ванну кімнату пластикова. Коштує п'ятнадцять. В білому та чорному кольорах. Ось такий тримач для туалетного паперу пластиковий. Зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Вішалка для рушників настінна на липучках в білому, рожевому та блакитному кольорах по п'ятнадцять. Набір прищіпок для білизни пластикові десять штук в наборі, двадцять чотири гривні. Ось такий набір прищіпок, теж пластикові, двадцять штук в наборі, двадцять дев'ять гривень. Сушарка для білизни настінна, ось така, як на малюночку, зі знижкою дев'яносто дев'ять. Підставка для зубних щіток пластикова Рожева, біла, блакитна, двадцять дев'ять гривень. Пакети для сміття з ручками п'ятдесят штук в упаковці на тридцять п'ять літрів по п'ятдесят дев'ять гривень.